Радіо новини. Гівно-орбан наш герой. От здається, що гівно-орбан печеться лише про свою владу, свою вигоду, свою злочинну зграю, коли підтримує брехню і тупорилість рідного брата з боліт. Хоч і виглядає при цьому смішно, але нічого, дупа переболить, а гроші і у господарстві згодяться і для сім'ї в майбутньому будуть підтримкою. Але що робити, коли гівнопосланці гівно Орбана їдуть у Вашингтон до республіканців, щоб домогтися припинення військової підтримки України з боку США? Це як розуміти? Як воно собі уявляє майбутнє існування поряд з сусідом, ще й сусідом в Євросоюзі, якому робив такі послуги і дарунки? Чи йому та Угорщина до дупи, головне своє відірвати та втекти?